Christmas time means laughter, toboggans in the
Добрий вечір усім присутнім на нашій різдвяній гостині. Сьогодні у нас різдвяні зустрічі, і зібралися ми для того, аби поринути у цю дивовижну атмосферу Різдва. Наш захід незвичайний, адже він буде присвячений традиціям святкування українського Різдва. Зима приносить нам багато свят. Це пов'язано з тим, що взимку люди мали можливість перепочити від тяжкої літньої праці. Різдво Христове – це релігійне свято християн, але разом з тим невід'ємна частина загальної культури. Це велике свято, пов'язане з народженням Ісуса Христа. Воно святкується в усьому світі, і кожен народ у нього вкладає щось своє.
Вбирається небо при тишині мрії, вщухають ці хвилі людського єства, і кожен у миті, яку так леліяв, іде вже натхненно до свого Різдва. І з подихом знову вмиваючись рясно, у щирій молитві зігрівшись теплом, у погляд свічі заглядаючи ясно, мандруємо кожен назустріч з Різдвом. Вбираючи в серці зернята любові, ми пишем історію дива нову. І з блиском в очах, насолодою слові ми дякуємо втішно святому Різдву. Ще мить, і в небесному чистому морі зоря заясниться, немов торжество. Христос народився, віщуватимуть зорі промовистим дзвоном душі про Різдво. Всміхається небо, окрилене святом, і казка навколо уже ожива. І ось таїною заходить до хати в земній благодаті нового Різдва.
Сьогодні ми дізнаємося про святкування Різдва в Україні та інших країнах світу. Традиція відзначати Різдво як свято з'явилася значно пізніше Різдва Христового. Одна з перших згадок про цей день його святкування датується IV століттям. Як на мене, то зимові свята – це найдивовижніший час. Час, коли і дорослі, і діти вірять у чудеса, казки, магію. Взимку тоді не хочеться нічого робити. Забуваєш про роботу, навчання, береш м'яку теплу ковдру, ароматний чай з корицею та книжку, яка змусить тебе поринути в атмосферу такого свята, як Різдво. Наші талановиті українські письменники створили безліч творів, які розкривають дух Різдва, розповідають про традиції нашої країни, дають змогу стати маленькими дітьми. Сьогодні у нас на різдвяних гостинах Наша всіма нами любима, шанована Інна Михайлівна, наша письменниця, наша майстриня віршованого слова, яка завжди своїм мереживом слова, ваше таке улюблене, ваше, це ваше слово мереживо, мереживом свого слова завжди зігріває нашу душу, тішить своєю творчістю, своїм добрим словом, яке лине від вашого доброго серця.
Улюблена фраза, так.
Тому ми дуже дякуємо, що ви з нами сьогодні.
Дякую вам. Дуже приємно бачити кожного з вас, діти, згадувати наші всі попередні зустрічі, хто був, хто не був, але в більшості я вже пам'ятаю, згадую. І ось від теми до теми ми отак такою вже своєю поетичною родиною, завдяки вашим керівникам. Я так люблю, колись так називалася моя дитяча гурток, який я вела. Тема Різдва, вона завжди дуже особлива, тому що кожен з нас, байдуже якого віку, кожен з нас чекає, не зважаючи ні на що, вірить, хоче вірити. І найбільше дивно і дивовижно те, що з віком, і ось ваші наставники це підтвердять, з віком ми всі розуміємо, що на відміну від дитинства, повірте, робити подарунки виявляється набагато приємніше, цікавіше, аніж їх отримувати. Ну, як на кого, але як на мене, то коли ти от у тому передчутті, у тих мріях, як ти привітаєш найрідніших, що ти придумаєш. Але, звичайно, усі ми з вами сьогодні об'єднані, згуртовані однією мрією, одним подарунком, якого дуже чекаємо, якого вимолюємо в своїх молитвах, це наша перемога, мир на нашій рідній землі і щоб нарешті уже різдвяні дзвони, різдвяний дух Різдва сповістив нам найомріяніше перемогу на рідній землі. І того ось найперше, що я би хотіла прочитати для вас, підтвердити ці свої слова, з раніше написано, «Різдво душі». Це така фраза особлива, на мою думку, тому що з року в рік, від якогось етапу до іншого етапу ми з вами оновлюємося. І ось тому і я зараз говоритиму про різдвяну обнову, але і про обнову кожного з нас.
Різдво душі. Я жду твою обнову. Складаю руки і вірю в чудеса. Коли зоря засяє загадково, навкруг озветься тиші краса. Переберу минуле, мов намисто, просію щось за винятком чогось, згорну вмить з душі усе геть чисто, що обернулось тінню й не збулось. І пригорнусь в молитві я до мами, до її мрій і щирого тепла, і напишу душею між рядками, чого ще так сказати й не могла. Ще простягну до батька я долоні, притихну так, поглянувши увись. У вічнім сні присівши на осонні, якби ж то він лиш трохи забарився. Різдво навкруг збираю крізь тумани, щоб тільки не згубити, як той сніг. Тоді воно нарешті уже стане різдвом душі, що прийде на поріг. Я вам щиро бажаю усім, щоб Різдво душі найперше ви відчували, цінували і берегли.
Дякую.
З Різдвом Христовим пов'язано багато звичаїв та обрядів. З давніх давен в Україні на Різдво люди намагалися створити в своїх оселях образ щастя, миру, любові. До цього свята народ готувався заздалегідь. Упродовж 40 днів перед Різдвом триває піст. Постуючи, люди відмовляються від гучних забав, поганих звичок, деяких, здебільшого м'ясних страв і солодощів. Таким чином, віруючі готуються до свята, готують тіло і душу.
Різдво від мами і до мами, з обіймів батька й до бабусі, душа співа з колядниками, і свято квітне на обрусі. Різдво у таїнстві причастя, живим вертепом колядою, у тихім дотикові щастя, у вишиванці стає новій. Різдво у спогадах дитячих, душі ніколи не зів'яне, бо так багато воно значить, оте все таїнство різдвяне.
Напередодні святвечора господині прибирають оселю. Свято розпочинається 24 грудня при заході сонця. В цей день нічого не їли, поки не з'явиться на небі перша вечірня зірка. Тому що саме в цей час, вірять українці, народився Ісус.
Підготовка до святої вечері носила урочистий характер. На покуті під образом розстеляли чисте сіно, на яке ставили дідух, це сплетені з пшениці або жита колоски, горщик з кутею, калач та багато інших пісних страв. Дітки, ви всі знаєте, що на святвечір ваші мами теж готують святу вечерю, готують пісні страви. Тож ми пропонуємо, щоб ми поговорили про це, поділилися ви своїми враженнями і розповіли, як проходив у вас святвечір.
Діти, скільки страв пісних зазвичай має бути? 12 страв. А які саме? Куття, так.
Саме перша страва.
Найперше, так.
Найперше це куття. А біля куті
Коржі.
коржі з маком, так, а в макітрі усміхаються. Вареники, так, з різними пісними начинками. Вареники. А ще, діти, що ви ще смакували на святий вечір?
Що ваші мами готують?
Голубці.
Голубці пісні.
Риба смажена, оселедець, капуста тушкована. А запивають цю всю смакоту чим, діти? Узваром, узваром.
На святвечір було прийнято вшановувати родичів. До них посилали діток із святковими стравами. Це символізувало спорідненість сімей. Дітей, які приносили вечерю, частували, обдаровували гостинцями. Цей звичай існує і в наші дні, коли ви ходите до своїх хрещених, батьків, бабусь, да, до бабусів і приносите їм, як старшому поколінню, святу вечерю, і вони вам дають так само якісь гостинці, солодощі, подарунки, які в кого традиції.
Бабусі. Якісь гостинці.
Вранці 25 грудня люди радісно вітають одним висловом «Христос народився», а у відповідь чують
Славімо Його.
правильно, у цей день прийнято ходити до церкви на святу молитву, а також ходити в гості до родичів. У перший день Різдва закінчується піст, і люди можуть їсти м'ясні та інші скромні страви.
Важлива і незмінна традиція на Різдво – це колядування. По вулицях і будинках колядники ходять, починаючи з святого вечора або з першого дня Різдва. Колядники ходили цілими театралізованими групами, в яких були такі персонажі: Береза, який носив зірку, Скарбничий, ходив із скарбницею для грошей, Міхоноша, у нього був мішок для гостинців.
Часто колядники з собою носили велику зірку, закріплену на палиці та покриту золотим папером. Така зірка символізує Віфлеємську, що знаменувала народження Ісуса Христа. Давнім та унікальним різдвяним звичаєм в Україні було і залишається ходіння з вертепом. Вертеп – це пересувний мініатюрний ляльковий театр, розміщений в коробі, в якому показували цілі вистави на тему Різдва. Заходячи у двір або в будинок, молодь і діти просять дозволу заколядувати, а коли господарі погоджуються, колядники починають співати вітальні пісні колядки та розігрувати жартівливі сценки. Найчастіше в таких піснях прославляли народження Ісуса Христа, вшановували господаря і господиню, звучали побажання щастя, здоров'я та достатку. По закінченню співу господарі виносять колядникам солодощі або гроші. Ну то що ж, друзі, заколядуємо!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Різдво Христове – це в першу чергу свято добра, миру і милосердя. Незважаючи на те, що Різдво – день сімейний, дуже важливо в цей час допомагати хворим, сиротам, вдовам, жебракам, бродячим тваринам і всім тим, хто з різних причин позбавлений святкових радощів.
Різдвяна зоре, даруй нам диво, новий світанок із наших снів, щоби Вкраїна жила щасливо, ростила в мирі своїх синів. Різдвяна зоре, даруй нам сили, зігріть молитві наш рідний дім, щоби Вкраїна, здійнявши крила, свій цвіт любові розкрила всім. Різдвяна зоре, даруй нам долю, яскраво чисту, як білий сніг. Даруй нам мрію, даруй нам волю і милість Божу одну на всіх. Різдвяна зоре, пануй над світом, мереж любові небесну синь. Нехай щасливо сміються діти і линуть дзвони з усіх святинь.
Англійський письменник Чарльз Дікенс писав про Різдво. Це радісні дні, дні милосердя, добра, всепрощення. Це єдині дні в усьому календарі, коли люди, наче з мовчазної згоди, вільно розкривають одне одному серця і бачать у своїх ближніх таких самих людей, як вони самі. Це дивні дні. Для одного дивом буде подарунок, про який він так мріяв, для іншого – довгоочікувана зустріч з друзями, рідними, близькими. Інна Михайлівна, ми ще хотіли би вас послухати, послухати ваші поезії.
Мені так, перш за все, хочу сказати, дуже приємно чути з ваших уст прочитання моїх віршів і ну, бачити, як ви по-своєму трактуєте інтонаційно ці слова. Я, згадуючи, збираючись до вас на зустріч, чомусь, ну не чомусь, я знаю чому, я хотіла згадати ще одне свято, яке ми нещодавно напередодні відзначали, і його чекають усі діти, свято Святого Миколая. І одного разу я трішечки відійшла від традиційного очікування просто свята дітьми. Я уявила, про що можуть просити діти Святого Миколая, українські діти, діти країни, яку болить щомиті ця війна. І от що з того вийшло. Збираються зорі у таїнстві світу, у сяйві казковім стає небокрай. Чекають на неї схвильовано діти, коли завітає Святий Миколай. Усе, як і завжди, і мрії дитячі, смішні, дуже щирі, наївні листи. Та є серед них ті, що нищечком плачуть, безмовно кричать: «Миколай, захисти, знайди мого тата, що зник серед поля, і визволи врешті з полону, прошу, верни мого брата, що гине в неволі. На мир сподівання я щиро пишу. Мені принеси колискову від мами, вона на війні захищає свій край. Хай буде сестричка нарешті із нами. І мир в Україні даруй, Миколай. Нам важко з бабусею жити в підвалі. Мій тато не може зробити й крок. Даруй йому ноги, не треба медалі, або хоч тоді інвалідний візок. Такі ось прохання летять звідусюди, з маленьких дорослих дитячих рядків. Дасть Бог, він почує, і більше не буде таких в Миколая українських листів. Дай Боже. І ще один вірш, просто так, щоб вас трошки зацікавити, розворушити від таких печальних думок. На уроках українознавства колись я і на літературній студії своїй завжди зацікавлювала, завжди ми вчилися з дітьми і вчила писати твори і вірші, зокрема, такі різні і не зовсім звичайні. І ось один із них про зиму. А чому незвичайний, ви почуєте, ви зрозумієте. Уявімо, що навколо сніг, заблискотіла зимонька зухвало, називається. Зима зненацька землю засніжила, зустріла зранку зграю забуття. Звучить зима, за хмар'ям заясніла, зачарувавши зоряне злиття. Запорошила заново замрія, запанувала заморозь здаля, замерехтіла здалеку завія, заколихавши звідти звіздаря. Звільнився звитий, знову захмелілий, зірвався зверху зимній зіркосвіт. Заворожити з вечора зуміла зима, забувши зняти заповіт. Заблискотіла зимонька зухвала, зірвавши звістку з ваби звідусіль, захвилювала, знов затанцювала, збудивши зблизька знатну заметіль. То що було такого незвичайного в цьому вірші? Що ви помітили?
Угу.
Так. Так. Воно насправді цікаво, дуже важко. Я коли почала, коли от захотіла, задумала таке, то я і словник до себе взяла, щоб і виписувала, тому що мало того, щоб вірш був ритмічний і мав рими, та ще й найважче те, що букви тільки на З. Так що пробуйте, творіть, і я теж колись вас послухаю. Дякую вам.
А поки що ми послухаємо ваші вірші у виконанні наших вихованців, теж вірші зимового циклу.
Дякую.
Зітхає сніг на гілочках ялини, збирає мить намистом білих снів. Свою журбу гойдає горобина, бо так не може вимовити слів. Присів цей сніг уперше без запросин, прозорий плач, не владен навіть час. Плете мережку витончену осінь, її цей сніг запрошує на вальс. Притихло все, і лист уже кленовий припав цілунком просто до землі. Такий цей сніг у жовтні загадковий. А хто ж йому так плакати велів?
Недоторканності узор лежить величною красою, співає щось незримий хор під диригентською рукою. В ранковій тиші голоси зігріли холодом стежину, а відблиск сніжної краси мене розрадив на хвилину. Я напишу на тому тлі найзаповітніше бажання. Зберуть сніжиночки малі ту таємницю сподівання, перемережу на мінор слова замерзлою рукою і зупиню незримий хор, і піду повільною ходою.
Свято Різдва Христового вважається другим після Великодня великим святом, хоча у багатьох католицьких країнах народне благочестя досі відводить йому головне місце серед свят.
Адвент – це передріздвяний час у католицькій та протестантській церкві, аналогічно прийнятому в православ'ї різдвяному посту. Втім, сьогодні Адвент у католицькій церкві не розглядається як пісний період, хоча багато хто продовжує цей період утримуватись від м'ясної їжі. У період Адвента церква закликає віруючих сповідатися і причащатися, а також здійснювати справи милосердя.
Однією з найбільш відомих традицій, що стосується Адвенту, є вінок Адвента. Вінок з ялинкових гілок, в яких вплетено 4 свічки. В неділю запалюється одна свічка, а в другу дві і так далі. Тобто з кожним тижнем стає все світліше. Такими вінками прикрашають як церкви, так і будинки. Ще одна відома традиція різдвяних календар. Ще одна відома традиція – це є різдвяний календар для дітей, розділений на віконця за кількістю днів календаря. У кожному віконці заховано ласощі, які дитина може отримати тільки якщо в цей день зробила щось хороше. Незважаючи на схожість у святкуванні Різдва в країнах Європи та Америки, особливості різних культур і народів роблять їх унікальними.
Незважаючи на особливості традицій святкування Різдва, у нинішній час практично всіх їх об'єднують якісь загальні символи. До таких належить і традиція дарувати подарунки на Різдво, і обов'язковий персонаж Санта-Клаус, а у нас Святий Миколай, і різдвяна ялинка, прикрашена іграшками і гірляндами. Щоправда, на Заході вважається, що Санта ходить до будинку лише до слухняних дітей, і не через квартирку або вхідні двері, а через димар. Тому багато жителів Америки та Англії прикрашають дахи своїх будинків фігурками Санта-Клауса і оленячої упряжки. Практично всюди на Різдво вішають святкові вінки й дзвіночки, а також запалюють різдвяні свічки. У це світле свято всі люди славлять Христа, вітають один одному. Христос народився, а рідним і близьким посилають різдвяні листівки. А бажання, загадані на Різдво, обов'язково повинні бути добрими.
Останні миті і минає рік, в якому так всього було багато, і скільки різних пройдених доріг, де серед буднів зустрічалось свято, були тривоги, втрати і жалі, одне на всіх бажання перемоги. У цій важкій пекельній боротьбі ми всі у Господа просили допомоги. Він різним був, веселим і сумним, комусь гірким, для когось незабутнім. Він щось приніс щасливого усім і був в житті у кожного присутнім. Минає рік, побачень і розлук, важких чекань, надії, сподівання. Рік, де обійми найрідніших рук було таким омріяним бажанням. Рік героїзму, мужності, добра, хоча не все задумане збулося, але прийшла для вдячності пора за те, що встояти нам все-таки вдалося. Останні миті і минає рік, тож хай в новому стихнуть всі тривоги. Здоров'я вам і щастя на поріг, усім діждати свята перемоги.
Ой, гарно.
Дуже.
Молодець.
Діти, наша зустріч добігає кінця. Наостанок пропоную вам ознайомитися, яка у нас теж є ще література про наших письменників, які писали про різдвяні дива. Це і Коцюбинський, Тіні забутих предків, і інші твори, з якими ви можете так само ознайомитися, прийти до нас в міську бібліотеку, обрати для свого читання. Зараз розпочинаються зимові канікули, і так як ми з вами говорили, вдома, в атмосфері затишній можна читати, кому що подобається, кому оповідання, кому твори, кому вірші. Спробувати себе як у ролі митця почати щось собі, от такий приклад, як Інна Михайлівна навела, підкажіть, як правильно звучить.
Тавтограма, так.
Так. Спробувати, тому що ви є наше майбутнє, ви розвиваєтеся, ви є найкраще, що є у нас, наші діти, тому намагайтеся більше приділяти часу своєму розвитку. Пізнавайте себе, вдосконалюйте свої бажання, мрійте, нехай ваші мрії здійсняться, будьте здоровими, радійте життю і несіть у нашу країну, в світ завжди добро. Будьте добрими, щирими і чесними, перш за все, перед собою. Я вам дуже дякую за те, що ви є розумними, за ваш талант читати ці вірші, неодноразово нас тішити. Я навіть розхвилювалася останній вірш, щось коли слухала, Дійсно, все було. Все було в цьому році, і дякувати Інні Михайлівні, що є люди талановиті, що ми, можливо, так само відчуваємо, але, можливо, не маємо такого хисту і таланту, щоб це все описати так гарно.
Але ж разом з тим є талановиті ті, які хоч і не пишуть самі, але можуть так прочитати, як читали багато хто з дітей.
Так, так,
Дуже, дуже дякую за те, що доторкнулися до душі. Дякую.
молодці. Ми вам дуже дякуємо і до нових зустрічей.
Дорогі друзі, щасливого і спокійного Різдва!